Висоли. Повернемось до того відео, там, де я зазняв про висоли і розповів, що висоли це в бетонній бруківці, це нормально. В коментах дуже багато. Бракоділи, повинен завод це убирати, висоли не сходять. Давайте поподробніше про це. Висоли, які з'явилися на плитці, поки вона ще не лежить, це, як правило, отаке. Воно витирається, дивіться, навіть просто сухим пальцем, бачите? А якщо взяти уксус, воду і тряпочку, це все і щоточка, вона завжди витирається. Якщо солі з'явилися після того, як взимку плитка полежала вже, то ці солі вже можуть вийти з цементу, бо ніхто не знає, на який цемент. Якщо ви використовували цемент D0, то солі практично не буває. Якщо ви взяли цемент марки 500 чи 400, но з примісями D30, D20, то там по-любому є сажа, яка дає з водою хімічну реакцію на сонці, видає солі. По-друге, вода. На кожному об'єкті вода різна, щелоч, pH води різний, також грає роль на ці висоли. По-третє, відсів. Коли привозиш відсів, викидаєш його на кучу, з одного кар'єру приїжджає відсів, і після доща він стає такий, як був, а з іншого кар'єру приїжджає відсів, і після дощу покривається білим ізвістю, білою, висолами. Також поклали плитку на такий відсів, і вона дасть на наступний рік по весні обов'язково висоли. Тому висоли — це не завжди тільки то, що виходить від виробника. Оце стандарт. Це хімічна реакція в бетоні, вона є і вона вбирається. Якщо солі пішли через рік, через два, через три, значить, використовувалась неякісний цемент, значить, попався такий отсів, значить, вода сильно pH у вас, тобто чи м'яка, чи жорстка. Тому дуже багато речей, які впливають на появу білих плям на висолах. Тому люди, хто особливо ті, хто пишуть, займаються плиткою і пишуть, що все тільки хімія, все це, розберіться, будь ласочка. Досвід покаже вам, що це дуже проблема, яка ну, не залежить від одного фактору. Тому розбирайтеся і звертайтеся до спеціалістів і людей, які вже працюють довгий час з цим матеріалом і можуть вам щось порадити правильно, а не так, лиш би пальцем в небо. Звертайтесь до нас, у нас є гарна плитка, у нас готується великий майданчик виставковий. Тому кому потрібна якісна плитка, якісна робота і досвід, яким ми можемо з вами поділитися, як кажуть, будь ласка, звертайтесь, Майстер Фем.